Ластівочки, соколики, достала дідову книгу, ця що 1905 року. Я зараз вам скажу підсказку одну. Ви ж знаєте, я завжди, коли на діагностики, при діагностиці дивлюся вам ліву і праву руку. Ну, ви це, звісно, завжди мене просите, бо в мене є спеціальна окрема діагностика по руці. Я розбираю руку капітально. Я не вчилася, ніякі книги там не вивчала по цьому. Я з 14 років знаю руку, бо дід мене навчив. Він так руку знав, йому карти не показують. По руці можна побачити те, що карти ніколи не покажуть, щоб ви знали. Ось книга ця дідова. І я вам скажу, значить, якщо в людини є на руці сонячний бугорок, ця людина неймовірно фартова. А ну давайте, шукайте свій сонячний. Я зараз покажу, де його шукати. Це неймовірно фартова, неймовірно щаслива і неймовірно удачлива людина. Людина сонця. В мене є цей бугорок. І ще вам хочу сказати, він обов'язково передається по наслідству. Якщо є у батьків, або у матері, або у батька цей сонячний бугорок, сонячна людина обов'язково буде у вашому роду. Це супер, супер людина буде. В неї все буде яскраве. Вона буде любити яскравий одяг, вона буде любити яскраві ідеї, вона в неї буде все получатися неймовірно. Особливо вона буде любити помаранчевий і оранжевий колір, бо це різні кольори, щоб ви знали. Далі, що я можу сказати про цю людину? Ця людина все життя старається світити. Ну, ви знаєте, в мене теж є, <clears throat> в мене двойне ім'я, щоб ви знали, і друге ім'я в мене пов'язане із сонцем. Друге ім'я в мене Ядвіга. В мене і в паспорті так написано Ядвіга, і перечоркнуте друге ім'я сонячне. Через те мене знали, знаєте, що сонячна людина завжди доб'ється свого, завжди обігріє всіх своєю енергією. Через те я вам кажу, що я добра відьма. Я всіх вас стараюсь обігрівати. Тепер давайте я вам покажу. От там сильно умнікам отим покажу, що це книга старовина, дідова. <clears throat> Ось. Вона називається «Київська ворожея». Ось. Це книга дуже-дуже така стара і передається з покоління в покоління по нашому роду. Дивіться, я вам показую. Свою руку я показувати не буду, бо не можна. А вам я покажу. Ось, шукайте, бачите, ось рука. Дивіться. Ось ваша рука і такий над безім'яним пальцем, якщо є у вас такий кружок.
Ну, якщо, звісно, хочете, я не всім можу подивитися, не всім, ну, можу декому подивитися, в кого заплановані діагностики. Всім я дивитися не зможу. У вас же ж 200, 212 тисяч. Я ж не зможу всім подивитися. Ну, ви можете мені написати під цим відео, якщо є сонячний цей бугорок у вас, тільки ж правильно його побачите, не просто там якась точка, а ви бачите кружок ось тут, де зазвичай люди носять обручальне кольцо. Тобто під оцим пальцем треба дивитися. Ось, я вам показала. І вам тепер читаю, як тут у книгі написано. Дивіться, солнечный бугорок возвышается в основание безымянного пальца кругом, если он четко показан в человеке и покрыт неглубокими линиями, то это показывает живой ум, красноречие, таланты и самолюбие. В іншій книгі, бо в мене ще ж книга є. Ось ця. Написано, що це людина і блістає завжди все життя своїм умом, своїм успіхом. І ця людина тепла, яскрава і несе тепло іншим людям. Пишіть, і якщо передивіться свою руку і напишіть, якщо у вас це є сонячний бугорок, і ваше ім'я, напишіть, наприклад, Яна, сонячний бугорок. І я вам відповім, скажу, що це означає у вашій долі.